Сьогодні я хочу для тебе, Андрійку, подарувати такий, таку пам'ятку. Я, <clears throat> коли дізнався про твою смерть, про твоє переставлення, дуже багато думав над цим і написав вірша, який я присвячую тобі. Цей вірш я назвав «Найкращий син батьків і України». Андрій, герой ти наш, найкра... найкращий син батьків і України. Твоє ім'я не видумав поет, ти символ честі, ти ангел батьківщини. В молитві подвиг твій до неба занесем. Дев'ятирічною дитиною тебе зустрів у храмі, тоді в Мар'янівку Господь мене привів. Минали дні, роки, молили щиро мамі, просили: Боже, захисти нас від біди. А ти зростав, ми дружньо всі раділи, закінчив школу в рідному селі, здобув освіту вищу для майбутнього країни, батькам ти креслив долю золоту. Прийшла біда, війна, так москалю хотілося забрати все, що Бог нам дарував. У двадцять перший рік вже воїн України, яку віками ворог плюндрував. Із поля бою ти писав мені свої новини. Коли ж казав я, хай Бог вас збереже, відповідав Андрій, без Бога ми без сили, по-іншому ніхто тут не живе. Одного дня тобі я вислав фото храму, а ти мені коротко відписав, ви не повірите, як я до церкви хочу. Чекаємо на тебе, у месенджер додав Андрій, і я чекаю. Ми чекаємо, наш герою, перемоги, оновлення України і воскресіння з мертвих. Амінь. Сьогодні ти нас у церкві всіх зібрав. Молимося, любимо і пам'ятаємо. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава!